Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенний день, середа, живемо, радіємо, витриваємо, постимо, звісно. Десь я прочитав в Фейсбуці, один священник хотів ну не знаю, пост такий файний зробити, що піст – це не дієта, а там, ну, вчинки милосердя, звісно, і то, і то. Але я з ним не погоджусь в тому, що якщо піст без дієти, без утискання свого черева, то це теж не піст. Якщо ти можеш ходити і казати, я в душі пощу, тобто на словах можна постити, я даю милостиню, бо це ніхто не бачить, <laughs> чи даєш ти її, то ніхто не перевірить. А коли ти постиш і утискаєш себе в їжі, а утискання в їжі себе називається дієта. Дієта взагалі перекладається як стиль життя. І ти береш інший стиль життя на цей час посту, бо відмовляєшся від м'яса, ну хто від чого. Тобто це є якась переміна, переміна стиля життя, дієта, тими словами. І тож як скажу, що без дієти піст теж неможливий, бо ми так перетворимось, що можна не робити практичні речі, можна просто вірити в душі або в душі. Ну, зайшов в душ, ти там віриш, вийшов з душа, ти вже не віриш там. І то так перетворимось на таких же самих фарисеїв, які будемо казати, що ми віримо, але практично не будемо цим жити. Дуже важливо жити. Жити. Якщо навіть не віриш, почати жити, і віра підтягнеться. Тому що якщо ти не кажеш, що я вірю, але практично нічого не робиш, то не підтягнеться віра ця. Буде дуже важко тобі повірити в те, якщо ти не будеш практично цим жити. Тому Марія завжди каже, живіть цим, переживайте ці послання, живіть ними, живіть постом, живіть молитвою, живіть. Не просто говоріть, що ви це робите, а живіть цим. А жити – це вже інша справа. Дуже складно жити так, бо це треба дійсно постити, дійсно треба утискати якось себе в їжі, робити ці вчинки милосердя і все інше. Але це треба робити практично. Тому, власне, програма називається «Практичні речі», Марія говорить. Не якісь там супер якісь космічні речі, які просто, о, файно послухати, ну, добре сказала. Ні, вона каже так просто, щоб для того, щоб ми жили цим. І поки ми не живемо цим, то, звісно, вона повторює молитись, моліться, постіть. І каже, нагадую вам, що постом і молитвою можна зупиняти війни. І в нас в країні війна, і як Як потрібно зараз молитися і поститися ще більше, ще з більшою потугою. Ну, але хтось вважає, що піст – це не дієта, що це не є якісь, скажімо, практичні речі, це можна тільки зробити все, ну так, морально. Ну, але це теж не можемо ми так зробити, не можемо відірвати одне від одного. І так само, якщо просто взяти дієту і піст, то це так, це не дієта, це не можна розірвати, сказати, що я от хліб і вода їм, значить я пощу. Але в духовному світі я нічого не розумію, що я роблю. Але повірте, хто постить на хлібі і воді, той розуміє, що він робить. І не зустрічав я таких, щоб казали ті, які постять практично на хлібі і воді, щоб вони не розуміли, що вони роблять. Не розуміли Марію, не розуміли Ісуса Христа, не розуміли взагалі своєї віри. А таких, які в лапках віруючі, але не постять, мільйони. Тож самі робіть висновки. Я нікого не критикую, звісно, не осуджую, але маємо дойти до того, що практично маємо жити. Практично. І нагадаю для тих, хто новенькі з'явилися на каналі, що ці посилання ми зачитуємо кожного дня і промовляють вони нам в цей день, в цей час, до тебе, до мене особисто, не до когось там Марія каже діти, а до тебе, каже дитинко. І сьогодні вона хоче до тебе щось сказати. Неважливо, в який ти день візьмеш це відео, коли, в якому році. Ну, тобто це є постійне. Марія каже, перечитуйте мої послання, живіть їх, переживайте їх. І ми стараємось на цій передачі, на цьому каналі переживати кожного дня послання Марії. Будь-яке, з якого року вона нам хоче сказати його на сьогодні, на сьогоднішній день і в цей час, коли ти дивишся це відео. І сьогодні у нас буде 8 січня 1987 рік. Дорогі діти, хочу вам подякувати за кожну відповідь на послання. Особливо, дорогі діти, дякую вам за всі жертви і молитви, які ви мені принесли. Дорогі діти, хочу вам і надалі давати послання. Але, дорогі діти, не кожного четверга, а кожного 25 числа місяця. Прийшов час, коли сповнилось те, що мій Господь хотів. Зараз вам буду давати менше послань, але я і далі з вами. Тому, дорогі діти, прошу вас, слухайте мої послання, живіть за ними, щоб вас могла вести. Дорогі діти, дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо цей такий переломний момент, коли послань стало менше. Раніше їх було частіше на початках давалося, а зараз 25-го тільки числа. Ще 5-6 місяців тому було навіть, або рік уже пройшов два посилання на місяць. Ну, а зараз маємо одне. І ще важливіше треба їм жити, ще важливіше треба його переживати. Марія нам тут каже основну річ. Тому, дорога дитино, Прошу тебе, слухай мої послання і живи за ними, щоб я могла вести, щоб я могла тебе вести. Ну і це найголовніше, каже, що живіть ними, живіть цими посиланнями. Особливо, дорога дитина, дякую тобі за всі жертви і молитви, які ти мені принес. Дорога дитинко, хочу і надалі давати посилання. І бачите, хочу і надалі давати послання. І дає нам надалі, вже тут 87 рік, а зараз 2023 рік. Неймовірно, скільки вже цих посилань. І Марія з нами. Марія з тобою і зі мною. Не з нами так обширно, а каже тобі сьогодні, дорога дитинко, живи цими посиланнями. Якщо я кажу постити, то пость, будь ласка, не на словах, не фігурально, не теоретично, а більше практично. І сьогодні піст, і заохочу вас постити. Також в часі Великого посту маємо вчинки милосердя, допомагати особливо місіонерам, тим людям, які служать Богу, які моляться постійно, які витривають в молитві. Бо це направду наша спільна справа. Ти не можеш молитися, ходиш на роботу, то можеш підтримувати тих, хто молиться. Не можеш заробляти гроші, то молися. Це просто. Кожного є свій час, і кожен свій час на щось жертвує. І якщо ти свій час жертвуєш для Бога, то є найкращий, найкращий вибір твій. Ну і сьогодні я ще зроблю одне відео, коротке свідчення про те, як воно все почалося, бо 300-й випуск у нас. Вітаю вас всіх, і буде якийсь доп. Відео, можливо, трохи розповім, як я тут опинився, для чого я тут в Меджугорі і взагалі про що це програма. А наразі витриваємо, витриваємо в пості, в молитві і живемо цими посланнями. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.